Добрий день, малята та дорослі! Сподіваюсь, ви раді нашій зустрічі. Весна радує нас все більш теплом та сонечком. Навесні люди саджають городи. Що посадив дід? Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, казка "Ріпка". Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Почав дід тягнути ріпку. Тягне, потягне, не може витягнути. Покликав дід бабку, прибігла бабка. І стали вони разом тягнути. Тягнуть, потягнуть, не можуть витягнути. Покликала бабка внучку. Прибігла внучка, прибігла, тягнуть вони, тягнуть, не можуть витягнути ріпку. Покликала внучка кого? Жучку. Прибігла жучка. Тягнуть вони, тягнуть, не можуть витягнути ріпку. Покликала жучка кого? Мурку. Прибігла Мурка, тягнуть вони, тягнуть, не можуть витягнути. Покликала Мурка кого? Мишку. Прибігла мишка. І стали вони разом тягнути. Тягнуть, потягнуть та витащили ріпку. Скажіть, будь ласка, скільки всього героїв було в казці? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. А в другу сторону? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, діти. А хто перший прийшов тягнути ріпку? Правильно, дід прийшов тягнути першу ріпку. А хто останній прийшов? А остання хто? Мишка, мишка. А скільки залишилось героїв? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, діти. А в другу сторону? Один, два, три, чотири. Теж чотири. Молодці, діти. Бачите, ріпку всі герої тягнули гуртом. Тому я сподіваюся, ви допомагаєте своїм батькам теж ділити всю працю разом. Сьогодні казка в нас була "Ріпка". Я вам бажаю добра, сонечка, гарного настрою. До побачення!